Привіт! З вами мама Тіндера наречених, менторка по стосункам Ірина Савчук. І сьогодні ми поговоримо про зону дискомфорту. Або, як дуже багато людей а, люблять її називати, зона комфорту. Чому я кажу про зону дискомфорту? Тому що люди, які виправдовують своє нічого не роблення зоною якби типа комфорту, там, не знаю, не змінити роботу, тому що тут якісь там плюшки-мюшки, не переїхати з квартири, яка не подобається, не змінити місто. Коротше, дуже-дуже багато цих відмовок найчастіше я зустрічаю у людей, які насправді знаходяться не у зоні, не у зоні комфорту, а у зоні справжнього глобального дискомфорту. Те ж саме стосується і ваших стосунків. Коли ви знаходитесь а, у своїй бульбашці, зоні комфорту, і не йдете ні в стосунки, ні на побачення, ні на Тіндер, нічого для цього не робите, типа, ну, мені ж і так комфортно. Ви насправді просто ліниво не хочете нічого змінювати. От і все. Тому що ми розвиваємося тільки через взаємодію з іншими людьми. Ми не можемо розвиватися у вакуумі і у так званій вашій зоні комфорту. Тому що там нічого не відбувається. Це дуже статична система. І мозок просто ліниво, отакий от розплився, такий, думаю, боже, як хорошо. Ніяких нових нейронних зв'язків, ніяких людей, мені тут так добре. Вашому мозку насправді там дуже добре. <laughs> Але вам, як людині, це не принесе ніякого задоволення, тому що рано чи пізно ви будете стояти там, де й стояли десять років тому. Якщо ви не будете виходити зі своєї зони комфорту, тому що весь зріст, весь поклик йти вперед, всі найкращі зміни знаходяться за зоною комфорту. От коли ви переживаєте оце відчуття незручно, чи ще щось. Наприклад, давайте от візьмемо приклад вийти в соцмережі. Ви боїтеся там соціального осуду, боїтеся хейту, боїтеся почути в свою адресу щось там неприємне. Так от для того, щоб насправді пропрацювати цей страх, вам треба в якомусь дуже смішному образі, для вас дуже страшному, там, не знаю, не нафарбованою, чи ще якоюсь вийти просто в соцмережі, щось сказати і отримати долю хейту, пережувати її, пережити оці всі негативні відчуття, дати цю їжу для вашого мозку, щоб він випрацював нові нейронні зв'язки, що ага, ну там не страшно, ну сказала якась там Люся, що типу я там щось не так сказала. Ну окей, ну що, це життя, я що вмер? Ні, не вмер. В моєму житті щось змінилось? Ні. Але зато, наприклад, відео на Тіктоці залетіло, і тепер у мене там типу тисяча підписників. Розумієте, про що я?
Тобто кожен а, ваш крок у зону невідому, він буде провокувати у вас відчуття дискомфорту. Але як тільки ви отримуєте зворотній зв'язок від вашого мозку і від простору, ви вийшли, наткнулись на зону дискомфорту, ваш мозок з чим попрацював, ви там себе в цьому повідчували, порефлексували, щось там собі, якісь там пережили відчуття, хоп, не страшно, можна йти далі. І отак далі йдеш, так? І так у кожній сфері життя. Якщо, наприклад, ви працюєте на роботі, яка вас не задовольняє там кількістю грошей, місцем знаходження, людьми, керівництвом, неважливо чим, а ви там все одно сидите, бо це комфорт, де ж там, бляха-муха, ваш комфорт? Люди добрі. Якщо ви не почнете виходити і ходити на співбесіди і дивитися, що ого, за вашою а, вигаданою зоною комфорту є такі зони комфорту, в яких насправді комфортно, да? В яких ого-го, і ви зрозумієте і зможете це імплементувати в своє життя. <laughs> А якщо ви будете сидіти у своїй бульбашці, то нічого в вашому житті не буде змінюватися. У це відео я записала для того, щоб закликати кожного і кожну, хто дивиться мене, нарешті розірвати це порочне коло зон комфорту і йти у дискомфорт для того, щоб прокачувати свою особистість. Потрошку, по півкроку, повідкривати отак дверцята і подивитись так, а що там знаходиться. І обтиратись, і таким чином дорослішати психологічно. Тому що тільки так ви зможете досягти у своєму житті кожної цілі і мрії, яка написана, можливо, десятиріччями у вашому щоденнику бажань. Я як людина, яка веде вже другий блог у своєму житті, так, перший свій блог я почала, мабуть, у років тридцять, це було вісім років назад. Він був про б'юті, тому що тоді я працювала в б'юті-сфері, він, до речі, також був дуже успішний. Але на той час я боялась хейту, кожен раз, коли я виходила в етер, у мене тряслись коленки. Мені треба було зробити мейкап, там якось себе під... не знаю, коротше, типу, от підготуватись до всього. Потім там, не дай Бог, там якісь коментарі там на те, що я пишу, я там з нетерпінням чекала, боже, що ж там ті люди напишуть, ой, а, а це мені, уявляєте, було тридцять, а якісь там а, завістливі дівчатки писали, боже, що це за сорокалітня старуха? І це для мене було так травматично, дівчата, я тоді переживала це, могла переживати це тижнями, <laughs> розумієте? Зараз, ну от просто вообще, це зовсім інший рівень сприйняття завдяки кожному разу, коли я обирала виходити із зони комфорту в дискомфорт, в дискомфорт, в дискомфорт, Я настільки прокачала свою психологічну стійкість. Ну, от зараз мені дуже просто вести блог. От взагалі, я взагалі не переглядаю свої відео, я взагалі не фарбуюсь. А, ну губи нафарбувала, щоб, ну, так сказати, можна ж хоч, хоч іногда, <laughs> щоб помаду не викинути взагалі. У мене немає навіть туші для вій. Тому що мені це не потрібно. Я тут не для того, щоб комусь подобатись чи не подобатись, розумієте? Я тут для того, щоб передати те, що я накоплювала десятиріччями. Для того, щоб винести цю користь у світ, для того, щоб люди, яким це важливо, почули і дали мені лайк. Мені пофігу, хто що думає про мою українську, хто що думає про мій зовнішній вигляд, хто що думає про якесь там світло, яке так чи не так налаштоване, про мій мікрофон, про мій одяг. Мені з великого, вообще взагалі посрать. Хто що думає? Тому що це відео не для людей, які щось думають про мене. Це відео для людей, які хочуть почути тут якусь е, істину, яка дасть їм поштовх на те, щоб змінити своє життя. От для цього я тут. Саме тому мені пофігу, хто що думає. Мені пофігу, як я виглядаю там у відео. Я не буду, блін, заради відео декілька годин свого життя витрачати на мейкап, витрачати кошти на студію, там на YouTube, який мені взагалі ще ні копійки не приносить, розумієте? Ну, типа, я це запишу і свої гроші ще буду це вкладати. Ну, звісно, ні. <laughs> Але я це роблю за покликом душі. І от я це роблю для людей, які зараз почують дуже щось важливе для себе у цьому відео, які зрозуміють, блін, я тут сижу в цій зоні комфорту, Іра права, треба щось робити. От я для цього тут. Я точно знаю, що ці люди є, тому що вони мені пишуть, вони лайкають мої відео, вони пишуть мені коментарі з вдячністю, вони пишуть «Господі». Знаєте, найулюбленіший мій коментар, заради чого я це все роблю, це «Ви моя знахідка двадцять двадцять три». Хтось пише, хтось мене знайшов у січні, пише, мені здається, це найкраще, що зі мною трапилось в цьому році, бо я щось зміню в своєму житті. Оце, от я зараз скажу, в мене мурахи, тому що, блін, от заради цього, розумієте? Я тут не заради того, щоб комусь подобатись чи ні. Навпаки, до речі, якщо вам не сподобалось, я вам дуже раджу затриматись на моєму контенті. <laughs> Тому що ми розвиваємося через людей, які нам не подобаються. Це дуже важливо, які нас тригерять, які нас бісять. Мене, я знаю, що я бішу людей. Ну, коротше, ну, прям викликаю такі відчуття немножко не очень. Але це а, дає вам їжу для роздумів, для вашого мозку. А чому? А що такого? А що? Можливо, тому що вона отак просто до всього ставиться, а я не можу так просто до цього ставитись, тому вона мене так бісить. Можливо, вона каже речі, які мене чіпляють, а я не хочу цього чути, тому вона мене так бісить. Тому, хто заходить до мене, я вас бішу, залишайтесь, я буду рада бісити вас далі. <laughs> Тому підписуйтесь, пишіть свої коментарі і чекайте на нові відео. Па-па!